Всіх радий вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про карти Таро, про відьмацтво, про чаклунство. Дякую, що ви є з нами. І ні для кого не є секретом ця страшна новина, що зараз виникли пожежі в Лос-Анджелесі, в Голлівуді. І дуже багато є різної інформації. Давайте і ми також проглянемо, чому вони виникли. Отже, причина займання. Там, до речі, є відео, коли показують, що, е, наприклад, дерева вціліли, а е, будинки згоріли. Ну, я не знаю, знову ж таки, наскільки це відповідає дійсності, але принаймні такі відео є і гуляють простором. Ну, однозначно щось не так. Отже, пожежі. Поїхали. Ну, в цілому ми дійсно бачимо перше, що е, це розплата е, за, за щось таке. Е, е, така своєрідна помста. Ну, до речі, може бути це пов'язано з тими словами, от, що ми все зробили без Бога, як варіант. Ну, принаймні тут і, і це викликало е, смуток, печаль, от, оця кара. От. Тут в цілому як кара випала. Так. Е, ми теж бачимо кубки знову. Е, це карта, що заважає. Е, і що тут от у нас? Е, людина йде що шукати. В нас відсутність духовності. От оцей спосіб життя, ну, не хочеться говорити так, як в Содома і в Гоморі. Ем, відсутність духовності та, також стала причиною того, що е, відбулися всі пожежі. Ну, тобто є вже підстава однозначно. Е, теперішнє грізний меч, меч Господній. Е, е, ну, тут він як кара, він, він рубає все. І ми бачимо, до речі, зверніть увагу, а тут полум'я. Так. Е, сонце. А от сонце вже тут говорить безпосередньо про сам підпал. <clears throat> Кара Господня і підпал. Получається, що тут є своєрідні виконавці цієї волі. Ну, ви ж розумієте, що співпадінь немає, якщо щось відбувається, то відбувається не просто так. Е, місяць ми бачимо е, да, таємницю, закриту інформацію і, можливо, вибудування цього плану про підпал. Е, тому що і тут бачимо протистояння Сонця і місяця, знову ж таки. Сонце – це фундамент, підпал, е, місяць – це був у минулому, тобто це підготовка. І однозначно є воля вищих сил, ну, тонкого світу, ще кажуть. Е, ходіння досягти свого за будь-яку мету. Е, є замішані людські ресурси однозначно. Йти по головах, завдати болю. Ну, получається, Божа воля здійснюється руками людей. Не знаю. Це трохи е, підло. Просто хто, хто ці люди, розумієте? Тобто ми бачимо підпал, підготовку і людей. І ось ми дійсно бачимо, ну, грубо кажучи, іншу країну. І зараз весь світ прикований до цього. До речі, чому він прикований, це теж питання, тому що е, цим вони хочуть щось показати. Е, і далі, ну, смерті. Ну, смерть міста, смерть загибель. Ну, це тут мова зовсім не про, не про трансформацію. І, до речі, дуже багато високих арканів, які вказують на те, що є вища воля. Бо написано, що з тобою нічого не станеться, навіть волосинка не впаде, якщо е, все, Всевишній е, дивиться за тобою, але виходить, що тут якраз таки воля Всевишнього теж спостерігається. Отже, ми бачимо, прикували увагу світу, прикували увагу до смертей. І тут, тут ще хочеться сказати, от, до речі, е, карта зовнішнього оточуючого середовища, е, кінь, вершник, <clears throat> смерть. І якщо ми так говоримо, то, е, наприклад, ми можемо припустити, я не кажу, що це там на сто відсотків, це так, знаєте, гіпотетично, знову ж таки, е, в плані, перший вершник це був коронавірус, який йшов світом три з половиною року, роки. Зараз іде війна, е, може теж три з половиною роки, якщо три з половиною роки, то вона має закінчитися, і потім буде наступний вершник.
Але однозначно це звіщає про певну загибель. Ну, це знову гіпотетично, це треба досліджувати апокаль... апокаліпсиса. Так, ідемо далі. І знову високий аркан. Відлюдник. Тут варто замислитись, тут вже швидше як порада. Варто замислитись, чому? Тому що відлюдник, він закінчує свій шлях. Тут не хочеться сказати, що час людства прийшов, але от по цих картах світ, смерть, відлюдник, неначе щось дійсно відбувається з людством на цілій планеті. Неначе вищі сили вирішили покарати людей. Розумієте? І от по відлюднику треба якраз отримати оцю мудрість. Тут у нас ми бачимо, бракує духовної мудрості, а відлюдник освітлює і вказує на духовну мудрість, але при цьому шлях його вже недовгий. Ну, можливо, як шлях каяття, навернення людства е- в іншу сторону зовсім. Ось якось отак виходить. І в цілому карта хороша випала. <clears throat> Карта такого певного єднання, але знову ж вона має такий біблійний сюжет. Тому що це дерево Сефірот у, у, в кабелі, бачимо дерево Сефірот. І в нас тут, до речі, чотири тварини. Це чотири херувими, які знаходяться біля престолу Господнього. І, в принципі, тут воно вказує, що е, е, можливо, це все-таки відновлення, але за рахунок переходу на інший рівень мислення. Ну, виходить, це своєрідне попередження, але це попередження може ширитись, на жаль. Ну, якщо не відбудеться цього усвідомлення, тому що під загрозою тут фактично карта світ – це всі країни. І слід на це звернути увагу. Згідно цього розкладу, на світ, на жаль, чекають різні катастрофи, як і природні, так і е, техногенні. І тут є воля, на жаль, тонкого світу. І є вказаний шлях до спасіння – це розуміння нашого істинного Я, те, що ми несемо світло, що всі ми носії світла. І ми, як людство, забули про це і витрачаємо це світло на руйнування. А може вже і витратили, на жаль.
От так якось. А те, що тут воля, скажімо, тонкого світу, у нас більша кількість високих арканів. Тут чітко вбачається такий якийсь промисел і вплив тонкого світу. Тому дивимося і працюємо безпосередньо з нашими серцями. Тому що насправді ми живемо, як бачимо, я б, ну, не хочу цього казати, але в такий апокаліптичний своєрідний період.